І так, тема уроку у нас додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Але спочатку ми з вами розглянемо номер двісті двадцять три порівняти дроби. І так, як же ж порівняти дроби з різними знаменниками? Наприклад, дріб дев'ять десятих і дріб сімнадцять двадцятих. Щоб порівняти дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника. І тоді ми вже знаємо правило порівняння дробів з однаковими знаменниками. Тобто більшим буде той дріб, у якого чисельник більшим, є більшим. І меншим буде той дріб, чисельник якого буде меншим. Це якщо дроби у нас з однаковими знаменниками. Бачимо, для знаменників десять і двадцять спільним буде двадцять. Отже, до першого дробу додатковий множник два, бо десять, двадцять поділити на десять буде два. Множимо дев'ять на два – вісімнадцять, десять на два – двадцятих. Другий дріб без змін – сімнадцять двадцятих. Знаменники рівні, порівнюємо тільки чисельники. вісімнадцять більше за сімнадцять, отже, дріб вісімнадцять двадцятих більше, ніж сімнадцять двадцятих. Другий випадок розглянемо. шість сьомих і дві третіх. Для знаменників сім і три спільним буде знаменник, який ми знайдемо в результаті множення чисел сім і три. Отже, до першого дробу додатковий множник три, до другого додатковий множник сім. Множимо шість на три – вісімнадцять двадцять перших, друге – чотирнадцять двадцять перших. Бачимо, чисельники порівнюємо, вісімнадцять більше за чотирнадцять. А, до речі, вибачте, ми тут не поставили більше, і тут. Отже, дріб шість сьомих більше, ніж дріб дві третіх. Так. Третє. Третє. Порівняти три десятих і п'ять, вибачте, чотири п'ятнадцятих. Для чисел десять і п'ятнадцять спільним знаменником відшукали тридцять буде. Отже, до першого дробу тридцять поділити на десять буде три, додатковий множник. До другого дробу тридцять поділити на п'ятнадцять буде два, додатковий множник. Перемножаємо. дев'ять отримаємо, коли помножимо три на три тридцятих і вісім тридцятих. дев'ять тридцятих більше, ніж вісім тридцятих, отже, відповідні дроби теж буде три десятих, буде більше, ніж чотири п'ятнадцятих.
Четвертий випадок. п'ять дев'ятих і тринадцять двадцять сьомих. Бачимо, що число двадцять сім ділиться і на дев'ять. Значить, двадцять сім буде спільним знаменником для чисел дев'ять і двадцять сім. Отже, додатковий множник до першого дробу буде три, до другого нічого, бо там одиничка. п'ятнадцять двадцять сьомих і тринадцять двадцять сьомих. Порівнюємо тепер ці дроби. п'ятнадцять двадцять сьомих більше, ніж тринадцять двадцять сьомих. Отже, ставимо знак більше і відповідно до цих. Отак порівнюємо дроби з різними знаменниками. Що для цього треба зробити? Перше, звести дроби до однакового знаменника, до однакового знаменника, однакового знаменника. І друге знаменника. І друге, порівняти чисельники, да? І тоді скористатися, порівняти чисельники. Порівняти чисельники. Ось так ми порівнюємо дроби з однаковими знаменниками.